Так, ми прийшли в гості до Степана. Степан, а ну, ходи, покажи, який ти у нас гарний дядько. Ходи. О, да, бачиш, ти любиш нас, і ми тебе любимо. Він самий главний вожак стада. Отак. Ну, Степанчик, давай. Давай підемо походимо. Або ми йому дали їсти. А тут він нам може дати здачу. Бо він у нас такий дядько, що ще б'ється вдобавок. Да, ти боїшся трошки? А ну ходи, ходи, ходи. О, звісно, йому цікаво, хто до нього в гості прийшов. Ходи, маленький, ходи. Ходи, хороший. Масюнечка. А тепер Степанові діти. А от дивіться, які ми діти, як ми любимо їстечки, які ми гарні. О, нам вже 1,5 місяця. Ми їмо травичку, ми їмо ячмінь. У нас він завжди є. І воду ми вже випили. Ну, воду ми п'ємо два рази в день. О, ми ручні. Отаке, дивись, яке кроленятко гарне. З білим воротничком. Ще такого я не мала. Отак, з білим носиком, черненький, сіренький. Красуні. Отак от. А ось ще діти є. В гості ще до одної дівчинки. Вона у нас ручна, вона риженька. Нам 4 місяця. Воду ми випили, зерно ми висипали, а сіно у нас є. Отак. Отак, зараз візьме, втіче. Ну йди сюди, йди, йди, маленька, йди. Іди, красуня, йди. Іди, маленька. Що тобі дати? А ну давай гілочку дамо. А, листочок будеш їсти? А ну, де? А, це горіховий листочок. Ходи, ходи, маленька, ходи. О, так, вона дуже гарна, риженька така. Десь тато колись її дід, мабуть, був обром або фландером. А ми двортер'єри получаємося. Але двортер'єри так не слабують, як слабують чистокровки. Вони приносять діток і вони їх гарно вигодовують. Да, маленька красулька, масюнька така. А, ти хороша. Ну давай, попробуй.